Телерадіокомпанія «РАІ» – провідний засіб масової інформації, який ось уже двадцять років успішно працює в інформаційному просторі Івано-Франківщини, сьогодні, двадцять п'ятого грудня, відзначає свій ювілей. Літопис телекомпанії розпочався давно. На сьогодні вона підійшла до свого свята з набуттям статусу обласної телерадіокомпанії. З нагоди ювілею Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення привітала ювілярів та нагородила почесною грамотою колектив телекомпанії «РАІ» за активну діяльність у розбудові телерадіопростору регіону та з нагоди двадцятиріччя з дня заснування. Грамотами від Національної ради нагороджені і ветерани телевізійної організації за багаторічну сумлінну працю, професійну майстерність та з нагоди ювілею. Усім працівникам телекомпанії невтомної сили та енергії для здійснення нових ідей та проєктів.
Телерадіокомпанія «РАІ» – провідний засіб масової інформації, уже двадцять років успішно працює в інформаційному просторі Івано-Франківщини. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року мешканці Бурштина та навколишніх сіл побачили на екранах своїх телеприймачів заставку нової, тоді ще мало кому відомої телекомпанії «РАІ». На той час обсяг мовлення був незначним і обмежувався коротким інформаційним випуском новин, вітальною програмою «Пісенне джерело» та вечірньою казкою для дітей. Передачі виходили в ефірі тричі на тиждень у вівторок, четвер та неділю. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року телекомпанія «РАІ» отримала свідоцтво про реєстрацію як засіб масової інформації. Це сприяло активізації роботи і відкрило нові перспективи. Зростання рейтингу телекомпанії «РАІ» в інформаційному просторі Івано-Франківщини спонукало адміністрацію телеорганізації до пошуку нових шляхів передачі телесигналу на більшу відстань. Набутий за більш як півтора десятиліття досвід роботи у медіапросторі та наявність відповідної матеріально-технічної бази дали можливість телерадіокомпанії «РАІ» прилучитися до реалізації загальнодержавної програми переходу на цифрове мовлення. Телерадіокомпанія «РАІ» однією з перших в області подала на розгляд Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення концепцію переходу на цифрове мовлення. У конкурсі брали участь понад тисячу телеорганізацій з усієї України, у тому числі шістнадцять заявок надійшло з Івано-Франківської області. Телекомпанія «РАІ» стала однією із чотирьох телевізійних засобів масової інформації Прикарпаття, яка у вересні дві тисячі одинадцятого року отримала ліцензію на право мовлення у цифровому форматі. А вже з першого жовтня того ж року на території Івано-Франківщини розпочалася трансляція цифрового ефірного телебачення. Сьогоднішній день ювілярів розпочався службою Божою у Бурштинському храмі всіх святих. А опісля відбувся святковий фуршет, на якому головний продюсер телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк привітав колектив телевізійників.
Кожен з вас долучився маленькою часткою до організації цього, цього великого процесу під назвою, під таким брендом «РАІ». Хочу подякувати за плідну роботу всіх, тому що без роботи кожного з вас, і, зокрема, не було би досягнуто того, що ми зробили.
Е, Побажати вам насамперед здоров'я, побажати вам творчого технічного натхнення, щоб ми творили, хотіли щось творити, хотіли щось робити, е, для того, щоб нашу роботу потім з екранів, голубих екранів оцінили наші телеглядачі. Побажати вам розуміння того, що ми робимо, побажати, можливо, в якійсь мірі е, таких речей, які повинні бути притаманні в цей час, тому що нелегкі часи йдуть, нелегка, нелегка ситуація і в державі, і всюди. Але я думаю, що якщо ми йдемо вперед, якщо ми розвиваємося, то ми будемо і надалі розвиватися, ми не будемо зупинятися. Побажати вам того, щоб ви йшли далі за мною, щоб не зупинялися, щоб у вас не було жодних сумнівів успіху нашої, нашої роботи, тому що все, що ми робимо, ми робимо не тільки для себе, для своєї сім'ї, а для всіх нас, хто тут працює в цій телекомпанії. Побажати вам розуміння і бажання працювати і творити. І в наступних двадцять років хай щастить нам.
Привітав ювілярів представник Національної ради в Івано-Франківській області Ігор Маслов.
Я вас всіх вітаю з, так, з таким ювілеєм. Ви знаєте, двадцять років, насправді, я порахував, подивився всі компанії нашої області. Ви, ну, ви знаєте, про вік не кажу жінці, а телекомпанія навпаки, я думаю, пишаються, скільки їм років. Ви серед найстаріших телерадіокомпаній нашої області. Старше вас тільки О Д Т Р К, сімдесят три роки, якщо я не помиляюсь. Ось. І Галичина двадцять один рік. Тобто ви постійно наздоганяєте. У вас велике майбутнє. Насправді дуже багато компаній, які хочуть працювати, а не мають можливості це робити. Ем, так в країні зараз, ну, можливо, тяжко жити, але насправді у вас є зараз такі просто карт-бланш, у вас є такі можливості працювати, що не скористатися цим просто неможливо. Я вам бажаю успіхів у вашій роботі.
Представник Національної ради в Івано-Франківській області Ігор Маслов вручив колективу телекомпанії почесну грамоту від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, а також грамоти від Національної ради почесним ветеранам каналу Андрію Русиняку, Володимиру Русиняку, Інні Федунків та Василю Теслюку. Отож, завдяки невтомним творчим пошукам, злагодженій роботі колективу, умінні йти в ногу із часом, телерадіокомпанія «РАІ» займає гідне місце в інформаційному просторі Івано-Франківщини, забезпечує тисячі глядачів якісним телевізійним продуктом. Тож, з ювілеєм тебе, РАІ!